Що розважає і донечку, і сина? Іграшка, скаже вам кожна дитина. Іграшка – радість, що бавить і вчить. Іграшка поруч уже не болить. Іграшка стільки можливостей має. Іграшка стільки світів відкриває. Іграшку дати свою не шкодуй, лагодь, піклуйся, як друга цінуй. Іграшку можна собі й змайструвати, іграшці можна про все розказати. Друг засмутився, то друга потіш. Гратися разом завжди веселіш. Вітаю вас, невгамовні! Про що розповіла у своєму вірші Наталя Карпенко? Про іграшки. Я впевнена, що у кожного із вас вдома є багато іграшок, і всі вони самі найулюбленіші. Пропоную вам зіграти зі мною цікаву гру. Я буду загадувати вам загадки, а ви шукайте відгадки серед своїх іграшок і надсилайте мені фото. Ви готові? Тоді починаємо. Я в барлозі взимку спав, мед із вуликів збирав, бант на шию пов'язали і до іграшок поклали. Вайлуватий та м'який. Відгадай, хто я такий? Б'ють мене старі й малі, і в повітрі, і на землі, та від цього не вмираю, тільки весело стрибаю. Замість справжньої дитини є у кожної дівчини. Її пестять, одягають, спати ввечері вкладають і годують її смачно. Дуже мамі вона вдячна. Дім великий побудую, я цеглинок не шкодую, потім сам все розберу і спочатку знов почну. Як будинок двері має, вікна на ніч закриває, є колеса, фари, шини в іграшкової. З нетерпінням чекаю ваші відповіді. А зараз спробуйте відгадати мої улюблені іграшки. Білий, похотливий, вухатий, куцохвостий. Про кого мова?
Кругла, повітряна, легенька, жовта. Різнокольорова, висока, трикутна. З іграшками добре гратись, та не можна забувати, що не треба їх ламати, на частини розбирати, бити, рвати і топтати, по кімнаті розкидати. Іграшки ви не ламайте, а гарнесенько складайте. І тоді вони, малята, завжди з вами будуть грати.